Рух у напрямку створення нових форм надання послуг в житлово-комунальній сфері хустяни розпочали тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли з'явилося перше об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Нарцис». Однак активне поширення ідеї нового ринкового механізму відбулося тільки за останні два з половиною роки завдяки активній позиції Миколи Аннишинця. Тоді заступник міського голови провів рутинну роботу з пропаганди ідеї створення О С Б Б через засоби масової інформації та інтернет, що привернуло увагу і активізувало населення. Зрештою, міські депутати прийняли відповідну програму підтримки на дві тисячі п'ятнадцятий рік, якою передбачили понад два з половиною мільйони гривень і не помилилися.
П'ять років тому, коли я був призначений заступником Хустського міського голови, в місті Хуст нараховувалося двадцять п'ять О С Б Б. На сьогоднішній день їх нараховується сорок. тридцять дев'ять О С Б Б у місті Хуст вже прийняли свої будинки на баланс. Одно знаходиться в стадії реєстрації, вже фактично на завершальній стадії, і прийнятті будинок з балансу ЖЕКа на баланс О С Б Б.
Хустяни десятиліттями спостерігали погіршення стану їх будинків, даремно сподівалися на капітальні ремонти. Незважаючи на різні скарги, ЖЕК якісних послуг не надавав, хоча більшість мешканців справно їх сплачували. Місцеві бабусі – справжні експерти у цьому питанні. На їхніх обличчях неприхована радість з приходом О С Б Б, а відповідального за їх будинок щедро нахвалюють.
Навіть не хотіли списати по чеках, що мешканці робили ремонт. Дуже погано. За моє тут проживання я вже пам'ятаю шість начальників ЖЕК. І всі бізнесмени, розумієте? Прийшов, пішов, прийшов, пішов.
Перебрати управління власним житлом взялися заповзятливі, для яких жрери втратили авторитет через малоефективність, що призводило до занепаду колективного житла. Одним словом, альтернатива назріла разом з моментом істини в обуренні мешканців.
Весною дві тисячі чотирнадцятого року кілька чоловік, мешканців нашого будинку, чоловіки вийшли на вулицю для того, щоб навести порядок. Після заміни каналізації залишилося, отут, де зараз бруківка, залишилося болото. І ми почали викладати бордюри, прибирати багнюку. І зайшла мова, що треба щось зробити з нашим будинком, треба якось приводити до ладу.
Переваги О С Б Б стали очевидними, коли біля будинків співвласників закипіла робота, а їхні фасади почали помітно вирізнятися на фоні жеківських.
За п'ятдесят років не було жодного капітального ремонту. Ми робимо, значить, фасад, це Більше п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів, нова штукатурка, нова фасадна краска. Та більше нам вже проблем з водою не буде.
У створенні об'єднання співвласників будинків хустянам активно допомагає громадська організація «Хуст наш дім». Активісти об'єднання надають юридичну допомогу населенню, консультують в частині міжнародного проекту О О Н, який прийшов їм на допомогу після активної позиції на здійснення житлово-комунальної реформи в рідному місті.